За вашою оцінкою, які шанси побачити на саміті миру ключових, окрім президента Зеленського, осіб, таких як, зокрема, лідер Сполучених Штатів Джо Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін?
Ну, по Байдену є питання, хоча делегація Сполучених Штатів буде, і я переконаний, що вона буде достатньо високого рівня. Ну, скажімо, якщо її там очолить той же Блінкен, ну, фактично друга людина в державі, якщо подивитися на ієрархію, яка є в Сполучених Штатах, то це, в принципі, буде нормальний варіант. Плюс з Байденом тут такий цікавий є момент. З великою ймовірністю вони з Зеленським можуть побачитися навіть двічі до початку саміту. Спочатку в Нормандії, а потім, власне, вони можуть побачитися на саміті, який буде, ну, попередньо Великої Сімки, і там може бути Зеленський, вони з Байденом можуть переговорити. І в цьому контексті це буде, ну, така, знаєте, нормальна історія, якщо вони обговорять в тому числі формулу миру, проведення цього саміту, ну, а потім приїде там, власне, делегація Сполучених Штатів, яка буде працювати. З Сі Цзіньпінем все складніше, я думаю, що Китай буде тягнути до останнього, Сі Цзіньпіня точно там не буде, але вони можуть надіслати все ж таки в кінці певну делегацію, яка буде, звичайно, більше таку роль спостерігачів виконувати, але тим не менше вона приїде, і тим не менше вона буде намагатися якимось чином, ну, принаймні, придивитися до всього того, що там буде відбуватися. Тому тут питання на сьогоднішній день навіть не стільки в особах, хоча це важливий фактор, але він не визначальний. Питання взагалі в присутності делегації тієї чи іншої країни, і найголовніше – це мандат, який вони будуть мати на прийняття тих чи інших рішень. Мені здається, що зараз ці питання ці дуже так серйозно погоджуються, і коли туди всі з'їдуться, то рішення, ну, буде прийняте таке, яке вже попередньо буде там узгоджене.
Пане Ігоре, давайте поговоримо ще про те, якого максимального результату можна очікувати від цього саміту, бо Володимир Зеленський знову наголосив на тому, що на саміті у Швейцарії буде винесено три із десяти пунктів формули миру України. І пункт перший – це ядерна енергетична безпека, другий пункт – продовольча безпека. Судячи з усього, мається вільне судноплавство в українських портах. Ну і пункт третій – це обмін полоненими принципом всіх на всіх і повернення українських дітей із Росії. При цьому головні пункти цієї формули миру, такі як виведення російських військ на кордони дев'яносто першого року, а також виплата репарацій, не згадується. Чи розумієте ви, чому? Ну і щодо цих трьох пунктів, чи матимуть вони тут якусь спільну думку з іншими лідерами, які будуть представлені на саміті?
Мені здається, що якраз ці три пункти і винесли через те, що вони найменше застережень викликають через усіх країн, які будуть присутні на цьому саміті. Це дуже важливий момент. Ну, він цинічний, але ми повинні це розуміти, що з приводу там кордонів, репарацій і так далі можуть бути різні підходи. Тому що позиція, наприклад, тієї ж Індії, вона може деякою мірою відрізнятися, оскільки вона не захоче поки що, поки що якось там серйозно сваритися з тією ж Російською Федерацією, бо, ну, їм просто вигідно, вони ж торгують за дуже дешево отримують ресурси від Росії і реалізовують якимось чином свої інтереси. А по ядерній, продовольчій безпеці тут питань немає. Це ті питання, в яких насправді переважна більшість країн дуже сильно зацікавлені. Ті, які не володіють ядерною зброєю, щоб вона не розповсюджувалася і не з'явилася у тих країн, з якими в них можуть бути якісь там територіальні чи інші суперечки. Ті, які мають ядерну зброю, вони бояться і вони проти прецедента її використання на полі бою, тому що це відкриє скриньку Пандори, на яку вони не знатимуть, як реагувати. А продовольча безпека, тут все зрозуміло, всі країни так чи інакше від цього на сьогоднішній день залежать, і для них питання взагалі продовольства є надзвичайно актуальним. Взагалі ця проблема, вона ключова, в тому числі для Організації Об'єднаних Націй. А оскільки Україна була, є і, я переконаний, буде одним з основних експортерів, в тому числі в ті країни, які е, потерпають від голоду, то це питання, воно в інтересах всіх, хто на цьому саміті збереться. Ну і нарешті обмін полоненими. Це гуманітарна історія. Вона, ну знов-таки, вибачте за таке цинічне порівняння, але тут просто інше не підбереш, вона вигідно іміджево для всіх, хто в цьому буде брати участь. Тому що ну це ненормально, коли в двадцять першому році тримає, віці триває така, знаєте, широкомасштабна війна, і при цьому одна сторона, Російська Федерація, категорично відмовляється займатися нормальним обміном полоненим. При тому, що є ООН, є Червоний Хрест, є більш величезна кількість інших країн, які готові виступити гарантами і посередниками. Росіяни цим питанням маніпулюють. Але для багатьох країн вирішення цього питання, ну воно було би вигідне. Вони би могли сказати, що дивіться, ми важливий дуже момент, е, змогли проблему вирішити, повернути там людей, е, припинити ці депортації, якими там займається Російська Федерація і так далі. Тому, мені здається, ці три питання якраз і винесли через те, що ну, довкола них найпростіше буде зібрати певний консенсус. А все інше, ну це буде вже вирішуватися в процесі після того, як буде підписана якась рамкова, мабуть, угода чи там комюніке, ми не знаємо, як поки що цей фінальний документ буде називатися. Вже тоді можна буде розуміти, які країни більш активно готові будуть включитися в цей процес і яким чином вони будуть тиснути на Росію, щоб примусити її, ну, виконати ті положення міжнародних різноманітних документів, які Росія після двадцять четвертого лютого двадцять другого року нахабно порушила.
Пане Ігорю, цікаві на цьому тлі, і не тільки на цьому тлі, заяви пролунали останнім часом від кандидата у президенти США і екс-президента США Дональда Трампа. Він заявив, що розбомбив би Москву, якби вторгнення Росії в Україну почалося за його президентства. Принаймні так цитує Трампа The Washington Post. Він начебто зробив таку заяву на закритому передвиборчому заході. Наскільки я розумію, йшлося про збір коштів, який зараз триває як у стані Трампа, так і в стані Байдена. І при цьому така заява Трампа здивувала принаймні частину потенційних донорів кандидата від республіканців. До речі, Трамп припускав там, що бомбив би і Пекін, якби Китай вторгся на Тайвань. Як е, В принципі, на вашу думку, варто сприймати цю заяву і як, з іншого боку, на неї відреагує американське широке суспільство, яке тепер вже теж про неї дізналося?
Я думаю, що американське суспільство на неї відреагує спокійно, тому що це Трамп, який сьогодні каже одне, завтра каже інше, післязавтра каже третє. І мені здається, що він десь емоційно, мабуть, хотів вплинути на частину аудиторії і сказав, а от якби я був президентом, то я би віддав наказ бомбити Москву там чи Пекін, якби там, ну, вони почали війну. Ну, Китай поки не починав, але там мало ли. Але слухайте, ну, з, таки, з, таки, з таким же е, ефектом ми можемо з вами зробити таку заяву, що якби ми були президентами Сполучених Штатів, то ми б віддали наказ відразу бомбіть Воронеж, да, або там ще якесь російське місто, Москву і так далі. Тому в цьому контексті, ну, не, не варто на неї дуже сильно зациклюватися. Це явно не стратегія його плану, це просто бажання якось прокомунікувати з аудиторією. Ну, може, Трампа деякою мірою десь занесло, коли він там десь виступав, тим більше це було закрите. Таке, знаєте, закритий такий формат. Він спілкувався там з донорами, можливо, там були окремі представники там військово-промислового комплексу, і він вирішив їм підіграти, тому що для них, ну, історія взагалі збільшення військових видатків Сполучених Штатів, звичайно, це історія вигідна. Але якщо говорити про реальність, про реальність, то я нагадаю одну дуже просту таку річ. Коли Трамп був президентом, то на його президентство співпало, припало якраз погіршення ситуації, ну, як мінімум в Сирії і в Афганістані. І в обох випадках він був дуже непослідовним і невпевненим президентом, який затягував з прийняттям необхідних рішень, а якщо якісь рішення і приймав, то він їм приймав, виходячи з емоційних, а не якихось там раціональних обставин. Це відома, скажімо так, історія. І тому я думаю, що всі його заяви про бомбити – це от заяви просто емоційного такого характеру. Зрозуміло, що в нього, якщо він стане президентом, буде там, будуть інші підходи, і ці підходи, вони далеко не в першу чергу будуть стосуватися саме використання військової сили.
Пане Ігоре, але якщо Трамп, він дійсно може говорити одне, робити потім інше, то чому тоді його соратники, зокрема республіканці, вони так наполегливо зараз а, критикують адміністрацію Байдена за те, що той, ті досі не дозволяють гатити по території Росії? Зокрема, ми пам'ятаємо сенатський е, комітет, де Майк Маккол показував карту так з цілями. Потім спікер Палати представників Майк Джонсон теж підтвердив, що Україна має захищатися так, як вважає за потрібне. Чому у них, зокрема, відбулася ось ця зміна їхньої політичної риторики?
Ну, у частини республіканців завжди була така риторика. Вони вважали, що треба Україні допомагати більше. Давайте не будемо забувати, що республіканська партія багато років взагалі в своїй зовнішньополітичній діяльності це була партія яструбів. Тобто вона готова була більш активно діяти на зовнішній арені, Джордж Буш, Буш молодший, два терміни, це і відповідь на терористичну загрозу, і багато інших якихось історій, які цього стосувалися. Тому для значної частини республіканців це абсолютно властива позиція. Вони нічого нового не придумали. На частину вплинуло, вплинув той факт, що вони побачили, мабуть, що з Росією просто неможливо домовитися, що це дійсно неадекватна країна, і примусити її до миру, до припинення всього того, що вона почала, можна тільки за допомогою сили. Вона розуміє тільки силу. Говорити про щось і намагатися якось сісти за нею, з нею за стіл перемови, ну ця історія не працює. Плюс, я думаю, тут зіграла певну роль і фактор самих виборів, оскільки частина республіканського електорату, дивіться, за дивним збігом обставин, це в основному люди, які голосували і навіть зараз продовжують на праймеріз голосувати за Нікі Гейлі, да? Тобто ті, які вважають, що Америка повинна більш активно діяти зовні, більше допомагати Україні і активніше протистояти Росії. І це в тому числі підлаштування під цей електорат, який вони не хочуть втратити. Тому тут немає нічого такого дивного в зміні цієї риторики. Ну і фінально, все ж, слухайте, політтехнологічний хід. Якщо Байден за, ми будемо проти. Якщо за, Байден проти, ми будемо за. Тобто тут от на такому рівні деякі моменти там спрацьовують. Нам єдине, що з цієї ситуації треба який висновок зробити. Треба навчитися користуватися нею і робити все для того, щоб це пішло нам на користь. От і все.
Пане Ігорю, от дуже важливе запитання з урахуванням всього того, що ви зараз артикулювали, і з урахуванням інших речей, які відбувалися останнім часом, зокрема ті дебати, які передували ухваленню законопроекту про е, відправку до України допомоги так званої, ну, пакету підтримки в шістдесят один мільярд на цей рік. А от ті дебати, де Байдену сказали, що потрібен план перемоги, реальний план перемоги України над Росією, де, в принципі, в, під час сенатських слухань і міністра оборони, і начальника об'єднаних штабів, ну, буквально допитували конгресмени а, про те, як вони бачать завершення війни, чи завершення війни – це перемога України включно з відвоюванням тимчасово окупованого Криму. От вся ця картина і, зокрема, ці заяви зараз з боку е, Трампа, чи не говорить все це про те, що в американському суспільстві починає е, превалювати, переважати думка про те, що, ну, власне, США мають ставати більш рішучими і довести Україну до перемоги над Росією якнайшвидше, а не просто допомагати стільки, скільки потрібно?
Ну, безумовно, так і є, тому що суспільство хоче конкретної відповіді. Ми дійсно бачимо, що значна частина політиків змінюють свої е, ну, підходи і свою думку. І це ж відбувається в тому числі через тиск громадян. Тобто вони ж координують якусь свою діяльність з громадянами. В Штатах, до речі, стосовно сена... конгресменів і особливо сенаторів, там дуже ну, серйозний прямий зв'язок. Вони регулярно бувають в своїх округах, в своїх там штатах, да, і вони прекрасно знають, про що думають їхні виборці. І тому вони змушені часто міняти свою риторику і свої дії, виходячи з того, про що думають виборці. Тому ми бачимо, що зараз і з боку демократів, і з боку республіканців от наростає розуміння того, що досить накладати якісь неадекватні і дуже такі, знаєте, формальні обмеження на Україну, а треба дати їй можливість відповідати на ті виклики, на ту загрозу, яку несе Російська Федерація. Наслідком всього цього, я думаю, буде надання Україні права використовувати американську зброю, власне, для ударів по території Російської Федерації, скупченням військ, ну там, коли вони будуть готувати, можливо, там якісь додаткові там сили, да, для для продовження цього вторгнення. Єдине, що я не думаю, що цей дозвіл він буде носити офіційний характер. Скоріше за все, це буде така неофіційна історія, але це і вигідно за великим рахунком американцям, тому що розумному, знаєте, як там кажуть, сапіенті сад, да, розумному досить. Він і так, ну і всі, хто більш-менш розбирається в політиці, зрозуміють, що цей дозвіл надано. А просто Сполучені Штати, ну, не будуть це публічно якоюсь там мірою озвучувати. І е, це в першу чергу заслуга саме, мабуть, американського суспільства, яке, ну, якби доносить своє бачення до політиків, а політики, ну, як це прийнято в нормальній демократичній країні, вони на цей запит реагують, ну, от, відповідно, приймають такі рішення. Байден також, от, буквально ж на днях була стаття, він до цього схиляється. Зараз вони вже більше почали, я так розумію, шукати механізм, як це зробити, ну, і не загострити десь відносини з Російською Федерацією, але дати Україні можливість цю зброю використовувати.
Пане Ігоре, щиро вам дякуємо за вашу аналітику і за те, що знайшли час для нашого ефіру. Бажаємо гарного дня. І нагадаємо, що Ігор Рейтерович, політолог, щойно був з нами на зв'язку.